Рівно 2 роки тому я зареєструвалася в компанії. Які результати були зроблені за цей період? В перший каталог була підкорена сходинка менеджера. Для мене це було дуже велике досягнення. Я ніколи не мала такого результату, і в мене не було ніколи команди, з якою можна було б досягнути такого статусу. На наступний каталог була підкорена сходинка директор. Я вірила і водночас не могла повірити. Ми це зробили. Я дякувала моїм дорогоцінним консультантам, що обрали мене та підтримали в бізнесі. Зі статусу директора я більше не падала, а навпрочуд росла. Компанія організувала нам перший успіх, і він для мене справді був першим. Відпочинок 3 дні за рахунок компанії в мальовничому місті Закарпаття в готелі «Бель Рояль». Сказати, що я була в захваті, це нічого не сказати. Ці спогади будуть в моєму серці. Перше визнання, воно таке цінне. В грудні цього ж року виконала умови, щоб бути на бізнес-форумі на шпильках в Трускавці в готелі «Міротель». Ніде не було світла, а в нас було. Це було чудо. Дуже гарно відпочила, але я вже була не сама. В моїй команді з'явився директор, і по доріжці визнання мене вітали вже як срібного директора.
Але про золотих, платинових, смарагдових, звичайно, розповім. Я вітаю Загоруйко Мирославу. Мирославочка, за тебе радію особливо.
Рівно рік. Золото. Золотий директор. В моїй команді з'явилася друга зірочка, другий директор. На сцені мені вручили мій перший чек. Мій перший чек. Ви не можете уявити, як я хотіла мати таку табличку з чеком. І мій перший чек – це статус «Золотий директор», неймовірно високий статус. Говорю вам і аж пишаюся, що ви в мене є, що в мене є така велика, гарна команда, як ви. Дякую вам.
Дякуємо і ще раз вітаємо всіх золотих директорів Лівеста.
В грудні знов бізнес-форум на шпильках. І я виконала умови, щоб побувати в санаторії Арден Палац. Це український Версаль, райський куточок, Подільська Швейцарія. На цьому неймовірному заході мій перший директор закрила статус срібло. Круто! І ось з 7 по 9 червня ми святкуємо 2 роки знову в Емілі Резорт. Так хочеться вийти на сцену в статусі платинового директора. Як думаєте, ми це зробимо? Чекаю саме тебе в мою команду. Щасливих та успішних. І буде тобі щастя!
Мирослава Загоруйко, Львівська область.